Повернути полонених, повернути загиблих, надати допомогу живим.
Як можна це прийняти, коли наші чоловіки, сини, батьки, рідні лежать серед поля бою?
Сьогодні Майдан Незалежності виглядає так. Сім'ї захисників вимагають повернути своїх рідних з російського полону.
Вони мусять повернутися додому живими чи не живими, але вони мусять бути вдома і вони мусять бути поховані. Якщо вони не живі, то повинні бути поховані з честю, а не валятися там на полях, не знати для чого.
Ми знаємо, що наші рідні можуть лежати в моргах, не ідентифіковані вже один-два роки. Ми знаємо, що вони можуть навіть бути поховані на невідомих могилах. Наші рідні пішли захищати Україну, а тепер третій рік про них немає ніякої інформації.
Та ні, та преса не йде сюди.
Да, они боятся. Какая пресса? Саме, що виложимо в інтернет, ті люди і побачать.
Преса зняла, вона повирізає все, що зняла.
Хлопці, у вас нема совісті проти мам, жон, сестер! А ви що робите? Що ви робите? Ваші мами такі самі, як ми, жони, сестри!